Народний прогноз погоди. 23 жовтня відзначається День пам'яті преподобного Амвросія Оптинського. У цей день наші пращури спостерігали за місяцем. Його роги погоду передбачали. Роги місяця, кажуть, у ту сторону, звідки бути вітрам. Якщо роги на північ, бути скорій зимі і сніг ляже по сухому. На південь скорої зими не чекай, буде сльота до 4 листопада. Найщиріші вітання усім глядачам, що дивляться програму «Прогноз погоди», що на телеканалі НТК. Я, її ведуча Ксенія Гращук, пропоную вам прогноз синоптиків на вівторок, 23 жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі становитиме від 3 до 6 градусів тепла, вдень стовпчик термометра коливатиметься від 9 до 12 з позначкою плюс. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 23 жовтня протягом доби синоптики обіцяють хмарність. Уночі, зранку та вдень очікується дощ. Температурні показники вночі коливатимуться від 2 до 6 градусів тепла, а вдень 5-9 вище нуля. Вітер східний 3-7 метрів на секунду. Чорна бузина і калина достигли не по порі, чекай холодної і лютої зими. Вовча ягода перед дощем особливо пахне. Якщо високими поросли бур'яни, то зима буде сніжною з частими завірюхами. Червоний місяць – це на вітер, блідий на дощ. А ви знаєте, якщо вранці туман піднімається, утворюючи хмари, це перед дощем, а як припадає до землі, це на сонячний день. Якщо восени сіренький ранок, то жди ясного, чудового дня. Лушпиння на цибулі тонке, зима буде теплою, а грубе та з багатьма застіжками – це холодною.
Голуб, відпочиваючи, ховає одну ніжку в пір'я, чекай різкого похолодання. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Побачимось. Нехай вам щастить!